Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні покажу, яким я кабелем під'єднав сонячні панелі свої, тобто провів від сонячних панелей до хати, бо в мене тут не дуже близько, так метрів десь 40 є. О, економ варіант, доступний для всіх, і взагалі, я кажу, не варто витрачатися на оцю всю фурнітуру до сонячних панелей, ті кабеля, кріплення спеціальне, а те все спеціальне, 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 воно кучу грошей коштує. На цьому всьому спеціальному можна зекономити грошей, так докупити краще панели, а поставити на звичайний профіль і ось таким кабелем, як я під'єднав. 11 гривень метр, от, як я вже казав, так що доступно для всіх. Зараз все покажу. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. У мене є куча відео, як його зібрати самому дуже просто. Вода, вода, тепловий насос. От, і якщо щось не зрозуміло, є консультація, все розкажу, все порахуємо, все поділюсь повністю своїм досвідом. Все як є. Є ще в мене сонячна електростанція, <laughs> вже зрозуміло, да? Але є досвід використання без інвертора АКБ, просто на тени, нагрів, там електроплитка, бойлера, таке, теплоакумулятор, таке використовував раніше. Я вважаю, безцінний досвід. І таке в мене є. Все дивіться в плейлистах, там є в опису під відео всі плейлисти. Є ще досвід використання вітрогенератора, який вам, як я завжди кажу, не потрібен, поки у вас немає цього всього остального <laughs> теплового насоса, сонячної електростанції. Колектор є сонячний повітряний. І є ще в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб хоча б працювало опалення в випадку блекауту. Бо опалення, мабуть, це найголовніше, щоб працювало. Хоча для когось може інтернет, хоча в холодній хаті інтернет. Так, все, коротше. І є ще в мене консультація, як я вже казав, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде, відкривайте більше, там нажимайте, і буде прайс на продукцію Біом, акумулятори, інвертори Деї, акції в них є, гарантія є. З моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде максимально можлива скидка. Взагалі, максимально можлива. І так, переходимо до кабеля. О, ну відразу покажу ось кабель. От такий я купив кабель. От. Алюмінієвий, так, алюмінієвий, це 2 на 6. 2 на 6. І кабель такий, ну, це економ кабель, я б сказав, такий. Він урізаний. <laughs> Вони мене зразу попередили, що це такий кабель. От, тут і навіть і 6 немає, тут десь 2 на 5 з лишнім, там, 5 з копійками, щось таке, там, 5,5 чи скільки там. О, одна жилка в нас зелена, бачимо, да? Ось одна зелена, друга чорна. Ну, добре, що хоч різнокольорові жили поставили і то. А так то взагалі він кругом економ. Ну, а що ви хочете? 11 гривень метр проти 2 доларів за метр сонячного. 2 долари за метр сонячного, це 11 гривень за дві жили. Дві жили. Це ж треба ще розуміти, що сонячний, він іде одна жила. Червоний або чорний, тобто плюс або мінус. Тобто у вас метр кабеля сонячного виходить, щоб провести метр кабеля плюс і мінус до інвертора, вам треба 4 долари заплатити за метр, а не 2. О, розумієте, за 2 долари ви купите, а я купив все за 11 гривень метр і плюс і мінус. <laughs> Отак. Єдине, що мене смущає, це ось Ця наружня ізоляція, я думаю, вам її видно, вона тут тонка, розумієте? Вона оця, що наружня, що внутрішня на самому проводі, вона теж тонка. І вона якась прилипша до цього. Таке враження, що це взагалі якась термоусадка. Ну, наружня. А може і внутрішня. Ні, внутрішня начебто ізоляція, а наружня щось таке похоже на термоусадку. Така плотна, тверда плівка. Ну, як тверда? Ну, така собі, така товста плівка. Ну, як наружня оця. Це <laughs> товста така плівка. І мене оце турбує, чи буде вона на сонці стоять. Взагалі-то вона має стояти на сонці, бо це АВВГ, тобто вуличний, чорні вони всі вуличні. Значить, вона, ця плівка має бути стабілізована, вона не має тріскатися. Ну, будемо дивитися, звісно. <clears throat> Купив я бухту таку 200 метрів. Ну, 200 метрів по 11 гривень, самі можете порахувати. От, так що, ну, в принципі, мені подобається. Він у мене стоїть, я це зараз покажу. 5 років уже на старому полі, отакий алюмінієвий кабель, все чудово працює, то чого б його, я так подумав, не взяти. Я знав, що це економ-варіант, урізаний, це не Запорізький, не Одеса кабель, вони ті дорожче виходять. От, а це, але мені вистачить. Мені в мене взагалі там стоїть 2 на 4, а цей 2 на 6, але урізаний 2 на 6. Ну там вийде не на 6, там хай на... Але його вистачить. Оцієї жили вистачить на 7 панелей. Тобто в мене не вся ланка ця під'єднана на цей кабель, а по 7 штук. Я вже казав, ось у мене вони пронумеровані. Бачите, перша, друга, третя. Ну, щоб так не путатися, маркером пописав. 7 штук отсчитав, під'єднав до кабеля. 7 штук отсчитав, у мене виходить напруга на кожній ланці 200, ну, 50-260 холостий буде і під навантаженням 220. Якраз сама така оптимальна, любима моя напруга. І вона, до речі, годиться для цього кабеля. А, до речі, цей кабель написано, цей же ж алюмінієвий аввг 2х6, він до 600 вольт. Там є варіанти до 1000 вольт і до 600. Ну, видно, що до 600, бо ізоляція дуже тоненька, що наружня, що внутрішня. Ось я її навіть і прорізав, бачите. От, але до 600 вольт мені вистачить, у мене тут буде 220, ну 250 хай максимум, це якщо я нічого не споживаю, підніметься напруга. Так що запас по напрузі є. У мене тут не буде 500 вольт, там хтось може підключає до 500, 450, то, ну, звісно, цей кабель було б стрьомно ставити на таку напругу, а на 220, я думаю, він піде аж на раз. От, отак от я його провів, тут обкрутив, він пішов собі до хати від кожної ланки. Як я їх під'єднав до панелі, до, собственно, ось у мене йде там мінус чи плюс, оце перший, я не знаю, тут десь написано було. Ага, це мінус, а це мінус, а то плюс. Мінус, ось, під'єднав першої панелі, може хто не знає, як під'єднувати, мінус першої панелі і потім сьомої панелі плюс. Оце він сюди ось приходить, ось він так раз, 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 прийшов на оцей контактик, ось, бачите, оце вони вже в мене з'єднані, до речі, всі, бачите, всі з'єднані. І я ось спокійненько беруся за плюс або за мінус. Зараз тут напруга 250 вольт постійного струму, ось, бачите. Ось. Бачите, все нормально, нічого. Оце мені чим, до речі, нравиться постійний струм, що він не б'ється або плюс, або мінус. Там казали, що він небезпечний, все таке, там, що ай-яй-яй, що ж воно буде, ти дотронешся. Ну, все, будь ласка, берусь.
Бачите? Нічого страшного. А от якщо я за два сразу візьму, то тоді буде вава. <laughs> Хоча мене било і постійним струмом, от, і нічого страшного не відбулося. Відчуття, звісно, такі незвичайні. Змінний струм, він якби тіліпає. Тіліпає і гарно тіліпає. Мені більше не сподобався змінний струм, ніж постійний. Постійний він такий якийсь, ну, воно просто так по лікоть так дуже щипає, дуже так аж всередині так щипає. По лікоть, по плече вже менше. От, і такі вони такі, наче тремор такий. Потім рука якби онімівша в мене була. Ну, десь дня 3-4. Ну, як онімівша, така вона працювала, все тільки таке враження, як ото, знаєте, затече. Так затекло, потім ти його вирівняв, воно так, так тисячі іголочок так тебе покалують, так і потихеньку відходить, відходить. Так оце ці іголочки були в мене 3 дні. Оце. <laughs> Я думаю, мене двинуло це постійним струмом. Але нічого страшного, я не впав, нічого. Таке просто неприємне, проходяще, неприємне таке. Я ж кажу, від змінного струму у мене набагато було гірші враження, коли мене двинуло. Я просто стояв біля лічильника, щось крутив і дотронувся до фази. Ну і стояв, звісно, на провідній підлозі, і чоботи в мене були, то там двинуло, ну, набагато було больніше і неприємніше, ніж від постійного струму. До речі, оці потужність наших електростанцій, я думаю, вона навіть вбити не може, бо відразу після того, як ти торкаєшся, там на тебе замикає, оце все, напруга падає на нуль, і там, ну, я не знаю, мені це все безпечніше набагато. А трансформатор вуличний, там потужності хватить, щоб убити людину. З головою хватить, це без сумнівів. А тут, ну, цих 7 панелів, одне поле там, я не знаю, я показував, до речі, відео в мене є, я там замикав в сонячну погоду, я його ставлю посилання, до речі, побачите потім. Доставлю посилання. Замикав я своє поле і 4 кВт, і навіть всі 8 кВт такою вилкою в розетку, і там бачили ви, хто постійно мене дивиться, хто не бачив, то подивіться. І дугу, і воно як відразу падає, як ти замикаєш, воно відразу падає майже на нуль. А якщо в нас напруга нуль, а навіть і струм там величезний, то яка там потужність може бути? Ну, наприклад, там 20 ампер струм, от, і напруга там 5 вольт, ну 5 на 20, 100 ватт. Що 100 ватт може вбити, ну не знаю. Ну, коротше, це такі мої. От, хтось може думає, що тут я не під'єднав і трогаю, ось, дивіться, з'єднано, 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 з'єднано. І остання сьома панелька, теж ось, бачите, з'єднано, все ось на болтик, теж ось прикручено. О, як я тут з'єднав болтик, о, на 8, дві великі шайби. От, в одну між двома шайбами першими, як ви бачите, алюміній запхнув кольцом, так закрутив, а сюди мідь. Обрізав я оцей штекер сонячного, ну, на що він нужний, цей штекер, мені його не жалко. Обрізав, підзаточив. Оце мідь 2, ой, мідь 4 мм квадратних в цьому. 4, здається, 4. Ну, а тут 6. А тут багатожильний, оцей йде, від сонця йде багатожильний 4-мм мідний, лужений, він уже, бо біленький такий. А тут алюміній. Все нормально, через болтик працює, нічого не окисляється. Я ж кажу, 5 років на старій сонячній. Зараз підемо подивимося, до речі. Ще є в мене питання.
По так от. Ну, не схотів я, бачили, я там пообрізав перші панелі. О, я їх навіть не пообрізав, а пороз'єднував оці стяжечки. Ну, економний я такий, да, думав їх опять використовувати. <laughs> Я роз'єднував, потім пішов в Аврорі, подивився, вони по 14 гривень 100 штук. Так що не займайтеся ерундою, підіть в Аврору, купіть такі стяжки по 14 гривень 100 штук та і все. 2 часа там промучився просто, і вони все одно потім не з'єднуються. Ну як, не застібаються. Ти його затягуєш, а вона назад розтягує, бо там воно вже пошкоджений той язичок, клямочка. А, що я ж хотів спитати, чи можна отак от оставляти з'єднання? Ну, тобто оці скручені кольцями, я їх просто з'єднав і все. О, бо, ну, я там знаю, що як варим, наприклад, варим сваркою, то кабель не має в кольцях лежати, але ми його всі розправляємо. Але ж тут, навпаки, там великий струм і мала напруга, тут навпаки велика напруга, малий струм. Чи воно оце щось зашкодить, оці, ну скільки тут, два кольця, два, навіть три немає, два кольця, отут два кольця. Ну просто воно виглядає акуратно, розумієте? Бо якщо його роз'єднати, воно там такі сопляки висять. Чи можна його так залишити? О. Да. Це отак от моє друге поле, ось теж перша панель, бачите, друга, третя. От оце друге поле, ось пішов так само, ось мінус я взяв, ось, і плюс з останньої сьомої панелі. Ну і там так само, що туди йти дивитися. От, пішли до старого поля, подивимося. От, будь ласка, напишіть, чи варто його роз'єднувати оце, чи хай воно так і висить. Бо якщо його роз'єднати, воно отаке виходить, бачите. Ну, можна, звісно, його якось тут акуратненько кудись там пристібнуть, якось підкрутити, отак от, я не знаю, можна. Ну, чи варто цим займатися взагалі, чи ні, не знаю. Мені би отак от його залишити отими кільцями, та й так простіше було. Пишіть. О, чи треба його розкручувати, чи не треба. О, тут я, до речі, отак от придумав, бачите, я його розкрутив, а потім оцими застьобочками, що були на сонячному кабелі, на панелях, отак його наче підняв отак. Ну, щоб хоч не висіло, то така матня, то, знаєте, сопляк такий. О, так що ото такий кабель. Нормальний кабель, все працює, все чудово, алюмінька. А чо би ні? Сонячний кабель. <laughs> Я поставив на сонячну електростанцію, то це вже значить сонячний кабель. Чому б і ні? Головне, що працює. На що його платить за такі гроші, за той справжній сонячний кабель? Це, я ж кажу, 4 долари. 4 долари, людоньки. 4 долари метр, це 100 метрів. Це 400 доларів. 400 доларів за 100 метрів, а мені 100 метрів навіть його б і не вистачило. Та які 100 метрів? Це ж 100 метрів. А, ну да, 100 метрів це ж здвоєний, 4 долара, да. Мені ще й не вистачило, бо я ж кажу, я оцього взяв бухту 200 метрів алюмінію. Він у мене практично весь і піде, бо в мене ще друге поле там під'єднувати. От, а тут зекономлені 400 доларів, ну я не знаю, скільки там можна панелей купити. Хай там панель 100 доларів навіть і немає, да? <clears throat> 4-5 можна панельок зайвих купити. <laughs> Просто зекономивши на кабелі, уявляєте, 5 зайвих панельок. Так, пішли дивитися, покажу, як в мене на старому таке саме все працює. Ось, о, будь ласка, той самий болтик, тільки я не знаю, що я тут використав якісь маленькі шайби. Ну теж болтик на 8, і на що я оцю сюди А як я тут його А, у мене ж тут підходить три кабеля, бо тут же ж два здвоєних поля. Тут два мінуса на кожен і два плюса приходить. Я його роз'єднаю і кину кожен один кабель на одну ланку. Тобто в мене буде по одній ланці по 7 штук на кожний, на один кабель 7 штук, бо зараз у мене 14 штук на один кабель. Ось він пішов до хати, ось алюмінька, бачите. О, ну, у цього ізоляція така покраще, вона така м'якенька і товстенька. Я думаю, видно, да? Але це взагалі 2 на 4. <laughs> І навіть не 2 на 6, а 2 на 4. Але тут справді 2 на 4. Там не справді 2 на 6, але він товстіший. Ну, все одно. Отой товстіший, оцей тонший, ну, відчутно навіть на глаз, і якщо поміряти. От, отак от з'єднав, бачите, два алюмінієвих сюди зійшло, сюди пішло в нас от панелі ось розрізаний. От. Все працює, я ж кажу, оце воно стоїть уже 5 років. Нічого не гріється, нічого не піджав. До речі, ось отож, бачите, беруся, плюс, мінус, ось. О. Це взагалі поле зараз працює, воно віддає там щось. Все, бачите, і нічого, постійний струм високої напруги. <laughs> О, що з моїми тріщинками? Ну що тріщинки? Тріщинки такі собі. Не знаю, збільшуються вони, не збільшуються. Видно вам на цю камеру чи ні. Ну такі вони, бачите. Наче й трошки і збільшуються ці тріщини. Ну, вже скоро буду красить. Красить я буду сонячні панельки. <laughs> Навіть від цієї фрази <laughs> мені смішно. Красить сонячні панелі. Ніколи не думав, що таке колись скажу. О, тут теж алюмінієвий, о, та пішов оттуда, він підведений до сюдова. О, так що працює, бачите, хтось може там сказати, та воно не буде стояти. Ну, що, будь ласка, 5 років. 5 років, нічого не піджимав, нічого не гріється через шайбочку, просто не треба алюміній з міддю, щоб контачив. От, бачите, в мене тут алюміній ось знизу, все зверху мідь від цього. Воно через шайбу і навіть через гайку, не знаю, на що я цю гайку сюди втулив, можна було просто три шайби і все. Ну, коротше, то я тоді таке робив. Може, так мені зручніше було просто крутити. Так що все працює, не витрачаємо дурні гроші на всякі непотрібні кабеля, там, сонячні, спеціальні по 4 долара метр. Ну, 2 долара це плюс або мінус, а 4 це вийде <laughs> плюс із мінусом. Плюс з мінусом метр. 4 долара це просто капець. Проти 11 гривень ось. Ну, цей, хоча, може, він тонший теж буде 11, не знаю. 2 на 6 алюміній. Тим більше, я ж кажу, 7 панелей у мене на кожному кабельку висить. 7 панелей це, ну, скільки там буде, 2 кіловата. О, 2 з лишнім кіловата, і то, чи вони там будуть. Ну, це номінал, а так то, ну, це ні про що для такого кабеля. 2, 7 панелей, це ні про що. Так що все чудово, все буде працювати. О, ну от і все, що я хотів сказати і показати. Да, я економний, економлю на всьому, але воно працює. Воно ж, я ж кажу, працює і все функціонує, і це аби ви сказали там, що там воно не буде робити, що ти економиш, там ти купиш все одно. Нічого я не буду купляти, буде воно це алюмінька тут і стоять. Оцей просто я той, що є, оставлю на одну ланку і добавлю той, що ми бачили, чорний економ варіант 2 на 6 на другу ланку. Тобто в мене буде тут два кабеля, щоб не один йшов на 14 панелей, а два штуки буде. Ну а що, він все одно дешевий, все одно він дешевий. О, ну все. Пишіть, що ви про це думаєте. Обов'язково напишіть, чи варто ці кабеля розпускати з кільцями, щоб не було тих кілей, чи може так і залишить.
От, все. Всім дякую за увагу. До побачення. Пишіть, що ви ще б хотіли побачити на сонячних панелей, монтажі, там, що я там як реалізував. Комусь це цікаво, я не знаю, може комусь це цікаво, я не знаю, що комусь цікаво. Все, всім дякую за увагу.